Чи зробив багатий чоловік щось погане Лазарю? Так або ні? Чи зробив багатий чоловік щось погане Лазарю? Так чи ні? Ні. Бив його? Не бив його. Ображав його якось там, матюкався на нього? Ні. Бігав за ним і казав: іди собі вже. Ну, не знаємо, може і було, але Євангеліє нам про таке не говорить. Тобто, в принципі, нічого поганого багатий чоловік Лазарю не зробив. Чи він мусив йому допомогти? Ну, теж, якби, не мусив йому допомагати. Чи він був зобов'язаний, щоб якомусь чужому чоловікові допомагати, бо він сам багатий? Ну, не мусив допомагати. Але така риса, про яку нам сьогодні говорить це ЄВАНГЕЛІЄ, в цій притчі Ісус хоче показати нам на прикладі цього багатого чоловіка, така риса, яка нищить саму людину зсередини, яка може привести навіть людину до такого страшного, як пекло, це є байдужість. Байдужість, яка є такою, здається, основною рисою, яку хоче нам Ісус сьогодні показати, щоб ми в цю байдужість не впали. І час Великого посту – це час, коли ми в собі можемо цю байдужість шукати, аналізувати, копатися в собі, де ми є байдужими до інших, де є ті моменти, коли ми повинні комусь допомогти, коли ми маємо на це можливість, шукати, в який спосіб ми можемо допомогти іншій людині. Бо коли ми говоримо про таку байдужість, чи про бідну людину, якій ми можемо допомогти, то зазвичай у нас в уяві є жебрак, який приходить, просить у нас, або ми проходимо по вулиці, і людина просить, ми пройшли, і потім сумління може нам говорити, що треба було людині допомогти. Але це не завжди так, тому що якщо розібратися в цьому, те, що ми один раз людині допоможемо, дамо гроші, купимо хліб чи якусь їжу, може в той момент це людині допоможе. Але якщо подивитися трохи глобальніше на цю допомогу, то питання, чи це дійсно буде допомога, що я купив цій людині хліб? Так, в цей момент я їй допоміг. Але що далі з цього? Можливо, Наша допомога для такої людини буде в такий спосіб, що ми запитаємо, чи людина працює. Якщо людина не працює, то, може, маємо можливість допомогти цій людині, щоб вона працювала. Може, якісь документи їй потрібно зробити, може допомогти їй знайти якусь відповідну роботу, де людина зможе заробити на той хліб на один день, а не сидіти і просити гроші. Може, вона в такому стані фізичному, що вона не може працювати, може, треба людині допомогти піти до лікаря з нею, наприклад, бо вона ніколи цього сама не зробить і не має на це можливості. Тобто допомогти людині стати на ноги, допомогти людині стати в якійсь мірі самодостатньою, самою себе забезпечити на той один день, який вона проживає, а завтра знову себе забезпечити. Тобто в нас дуже важливо, щоб ми в собі випрацьовували таку рису, як вразливість до іншої людини і турботу про іншу людину. Але ця турбота має бути розумною. Не так, що хтось в нас просить, то ми відразу все віддаємо. Чому ця людина просить? Що я можу, як я можу цій людині допомогти, щоб вона не просила, щоб вона жила на такому рівні, який буде для неї достатній, щоб вона могла вижити, гідно прожити своє життя, гідно прожити кожен день, може сам дати цій людині якусь роботу, яку вона зможе виконувати. Дуже багато є різних можливостей, і в цьому напрямку хотів би, щоб ми пороздумували, щоб це Євангеліє нас керувало до думок в такому напрямку, як я можу допомогти іншій людині, бути вразливим, турботливим про іншу людину. Ісус говорить про багача, котрий був засліплений своїм багатством, котрий просто-напросто не бачив того бідного Лазаря. І, напевно, якби він його бачив, він би міг дати йому роботу, не тільки кожен день кормити цю людину, але міг би дати йому якусь роботу в своєму палаці, забезпечити його так, щоб та людина мала гідне проживання. Але він цього не зробив, він цього не побачив, не захотів. І які наслідки? Потрапив до пекла, тому що байдужість веде до пекла. Натомість протилежними рисами байдужості є вразливість, тобто погляд, сповнений бажанням допомогти, Допомогти в різний спосіб, наскільки це є можливо, наскільки я маю на це засоби, якийсь ресурс для цього. Але вразливість, яка є десь там глибоко в серці, вразливість до іншої людини, до її потреб, до її стану і турбота про іншу людину – це такі риси, якими ми повинні відрізнятися в цьому світі, можемо сказати, в цьому жорстокому світі, байдужому світі. Так бачимо не раз це, що тепер, особливо так час війни, кожен собі якось пробує порадити із своїми різними тривогами, труднощами, теж і економічно, фінансово, кожен стає якось сам по собі. Але так живе світ. Світ пробує ізолювати людину одну від іншої. Але життя християнське, життя бути учнем Ісуса – це життя в спільноті, де ми шукаємо можливості, як ми можемо послужити один одному, бути вразливими до потреб інших людей, щоб це привело нас до неба. Наша вразливість, наша турбота, наше бажання служити і теж конкретні кроки, конкретні дії в цьому служінні завжди будуть нас вести до Божого Царства. Амінь.